Місце для командних ігор і не тільки. У спорткомплексі «Олімп» Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника відреставрували спортивну залу. Зробити це вдалося завдяки підтримці обласної влади. Більше про зміни дивіться далі.
Майже чотири з половиною мільйона гривень, чотири місяці роботи і у результаті багатофункціональна спортивна зала готова приймати спортсменів.
Наш візит до спортивного комплексу «Олімп» носить такий подвійний ділово-спортивно-пропагандистський характер. З одного боку, ми, як завжди це робимо, хочемо подивитися, так як використані кошти, які ми спрямували з обласного бюджету, а це декілька мільйонів гривень. А друге, проведемо сьогодні таку дружню зустріч збірної команди депутатів обласної ради зі збірною командою викладачів університету. От, тим самим продемонструємо і нашу готовність зустрічатися тільки, не тільки в ділових, в діловій атмосфері, але і в спортивному залі позмагатися.
Як зазначає ректор вищого навчального закладу Ігор Цепенда, цей проєкт важливий не лише для університету, але й для суспільства.
Ми бачимо, що він повністю оснащений згідно відповідних норм, і починаючи від покриття, закінчуючи освітленням. Але дуже важливий елемент, що він є зал-трансформер, таким чином, що тут будуть відбуватися змагання з волейболу, баскетболу, міні-футболу, бадмінтону. А тут ми бачимо так само і елементи, які дозволяють проводити реабілітацію для ветеранів.
Ми завжди готові йти на зустріч тим, хто сам щось робить. Ми готові йти на зустріч тоді, коли ми маємо самі спромогу йти на зустріч. Ну, шкода, але цьогорічний бюджет достатньо складний. От, зокрема, в зв'язку із вилученням, повним вилученням е, тих відрахувань, які йшли від так званого військового П Д Ф О, а ми, е, вже не раз про це казав, втратили в обласному бюджеті десь під триста п'ятдесят мільйонів гривень. Це дуже велика сума. Е, коли у попередньому році наше становище було трошки краще, ми допомогли університетові на його прохання.
Займатимуться тут і професійні команди вищого навчального закладу.
Зрозуміло, що малий зал – це одна справа, великий зал, там, де є більше простору, технічні можливості, тактичні можливості відпрацьовувати зовсім легше. Це досить важливі зміни, цей зал підходить нам для участі в чемпіонаті України. Ми будемо тут тренуватися, баскетболісти, бадмінтоністи, тобто цей зал різносторонній, який нам допоможе покращувати наші здібності.
На сьогодні це лише перший етап реставрації спорткомплексу «Олімп». Надалі керівництво університету планує акумулювати кошти для створення додаткових умов для реабілітації ветеранів. Зокрема, мовиться про використання водного простору.